Нелегкий час в нашій країні є в нас таке виробництво, яке дійсно допомагає аграріям для того, щоб забезпечити, ну, якісну продукцію і дойти до якогось певного результату і в кінці року мати відповідні результати. Підприємство розвивається, не стоїть на, на місці. Саме основне, що люди мають роботу, люди мають заробітну плату і люди мають за що жити в нашій країні. Саме більше сподобалося це, це кімната для здоров'я, огірки, помідори, де вирощують. Дійсно, що в нас в Україні є кваліфіковані спеціалісти, які можуть відтворити любу атмосферу для любої культури, рослини. І, ну, скажімо так, чесно, вражені тим, що в нас є такі масштаби виробництва.
Ми сьогодні на власні очі побачили, як від гарної ідеї з малого місця формується серйозне таке масштабне українське підприємство. Є бажання, і в очах працівників світиться такий огоньок, горить огоньок, що хочеться зробити до аграріїв самий серйозний аналіз. Просто приємно то, що сьогодні в Україні є підприємство, яке розвивається, і то підприємство, яке якраз сьогодні необхідне аграріям.